Привіт-привіт! Кар'єра за Артема Мілевського вже в тебе. Сьогодні на нас чекає чемпіонат світу. Спробуємо дати бій Франції, Норвегії. 84-та хвилина. Артем Мілевський замінює Довбика. Збірна України веде 1-0. Мудрик забив цей м'яч. Бражко на Мілевського. Мілевський на Мудрика. Не пройшов пас, на жаль. Фінальний свисток. Замало було часу для Артема Мілевського. Нічого не продемонстрував. Мудрик гравець матчу. 75-та хвилина. Артем Мілевський замінює Артема Довбика. Збірна України в матчі проти Франції 0-2 програє. Зіна. Мілевський по флангу. Багато сил. Б'єм. Але невдало. Франція біля штрафного. В штрафному гравець забігає. На щастя, захист відпрацював. Мілевський допоміг. І фінальний свисток 0-2. Тяжко вилізти з банки, коли маєш дуже мало часу. Після програшу Франції друга сходинка за нами. Зіграли в нічию Норвегія і Марокко. Наступний матч проти Марокко. 63-я хвилина. Заміна. Мілевський замість Циганкова виходить. І цікаво, на яку позицію випускають. Навіс від Мілевського. Удар! Непоганий удар був. Так, ну нас випустили на фланг. По флангу Марокко. Йде в атаку. Центр. В штрафному гравець. Заблокований удар. Підбір за Марокко. Цей удар заблокований теж. Навіс. В штрафному гравець Марокко. Не дали пробити. Ой-ой-ой, небезпечно. Ой-ой. 1-0 Марокко повело.
Нас це не влаштовує. Бражко в відборі відпрацював. Мілевський. Пас в центр. Мілевський на Мудрика. Гол! 1-1. Ай, красунчик. Ні, я так розумію, ми в два нападники граємо. Марокко. Фу. Не можна такий простір давати. Маємо надію, що Франція перемогла або зіграла в нічию з норвежцями. Франція зіграла 2-2. Ми на другій сходинці залишились, 4 очки набрані. І таким чином ми повинні проходити далі. Підсумки сезону. Четвертий результат в Ла Лізі. Ліга чемпіонів чекає на нас. Кубок Іспанії 1/16. Звісно, ми не виконали вимоги Реалу. Вони нам не пропонують контракт. А ось Райо пропонує, Жирона, Атлетік, Реал Бетіс, Тулуза і Осасуна. Наш конкурент прямий хоче нас в команду. Але мене все влаштовує в Севільї. Тому продовжимо. Вимоги не змінились у Севільї. Відсоток проведених матчів в старті потрібно виконати. Це не складно буде. В жеребкуванні у нас попадос конкретний. Збірна Німеччини. Ну що ж, нарешті, нарешті, нарешті ми потрапили в стартовий склад в матчі з Німеччиною. Дуже відповідальний матч. Мілевський. Мудрик. Штрафний? Так, це штрафний. Ще й жовту картку Кіміх отримує. Штрафний від Мілевського. Стіночка заблокувала. Шукає партнерів. Назад віддає. Маліновський. Захлинулась атака.
На підступах до штрафного вже гравці Німеччини. Дальній удар заблокований. Вірц. Удар. Воротар потягнув. Німеччина просувається. Мудрик. Мілевський. На Циганкова. Циганкова є простір. Мілевський в один дотик. Гол! О, це було дуже, дуже красиво. Ну, яка краса. Збірна Німеччини. На половині поля збірна України. Штрафний пас пройшов Вірц. 1-1. Дуже швидко німці відігрались. Вірц в атаці. Просувається в штрафному вже. Забарний відпрацював. Забарний помилився. Вірц з м'ячем. Дальній удар. На Мудрика пас пройшов. Мілевський. Дуже небезпечно було. 1-1. Додатковий час. Матвієнко. Просувається Матвієнко. Штрафний. Рюдігер. Жовту отримає. Навіс. Легенький. Німеччина вибігає в контратаку. Це нам не потрібно. Навіс. Виносять гравці збірної. Перерва. Шукають варіанти розвитку атаки. Сане з м'ячем просувається. Вірц побачив гравця в штрафному. В штрафному м'яч. Дуже небезпечно. Сане назад на Кіміха. Сане шукає удар. Трубін. Красунчик. Мілевський. Ой, як вдало.
Матвієнко з м'ячем. На Мілевського. Мілевський на фланг. Ой-ой-ой, як добре на Судакова! Судаков! Воротар потягнув. Навіс Мілевського. Виносять гравці Німеччини м'яч. І на підборі Німеччина. М'яч у Німеччини. По флангу. Ого, забігання яке. Дуже багато сил у цього гравця. Трубін. Трубін! На жаль. На жаль, на жаль, 2-1. Але що творив Трубін? Це космос. Але, на жаль, тут не допоміг. Фінальний свисток, на жаль, 2-1 програємо і вилітаємо. Італія переможець. Італія виграла чемпіонат світу. В фіналі з Англією грали 1-0, перемогли. Третє місце посіла Німеччина. 1-3 Мексику обіграли. Так, а французи вилетіли в 1/8 разом з нами. Програли Ірландії. Наробили ми трішки галасу зі збірною. Настав час перемкнути увагу на Ла Лігу. 56-та хвилина. Вийшов Артем Мілевський. Горимо 2-0. Атлетіко попереду. Будемо намагатись до нічиєї звести хоча б. Піке з м'ячем на Мілевського. Мілевський на фланг віддає. Кармана з м'ячем. На Мілевського. Мілевський на Піке. Ні. Ой, який поганий удар. На Піке від Мілевського. Пас пройшов. Піке на фланг. Рікельме на Мілевського. Мілевський намагався далі перевести м'яч. Кутовий. Мілевський. Неточний удар. Альварес з м'ячем біля штрафного. Удар. Альваро потягнув. Фінальний свисток. Програємо 0-2. Нічого не зробили в атаці після виходу Мілевського. Алавес приймає Севілью. Ми вийшли в старті на цей матч. І потрібно виправляти помилки попереднього. Поганий старт.
Заблокували удар Артема. Мілевський на Еджука. Пройшов пас. Еджук в центр повертає. Соул. На Піке. Піке на Мілевського. Мілевський. Гол! Перший м'яч в сезоні від найкращого гравця минулого сезону. Артем Мілевський відкриває рахунок. Маю надію, що Піке не продадуть. І ми ще цей сезон з ним поганяємо разом. В нас дуже сильне розуміння один одного. Удар дальній. Розіграли кутовий. В штрафному гравця Алавеса. Удар. Стійка врятувала. І воротар теж врятував. Небезпечно було. Піке на Мілевського. Мілевський віддає поруч Еджук. На Мілевського пас. В дальній кут хотів пробити, але воротар міцно стоїть. Еджук на Мілевського, Мілевський на Піке. На Мілевського, Мілевський на фланг. Сусо на Мілевського, Мілевський. Який пас, який, але який удар. Алавес. Алавес виходить з оборони. Севілья на перехопленні. Піке. Удар. Гол. Красунчик Піке. Помилка від гравців Алавеса призводить до пропущеного м'яча. І фінальний свисток. 0-2 перемагаємо. Незважаючи на перший матч, продемонстрували вболівальникам, що ми готові до цього сезону битись за найвищі місця. Мілевський забив перший м'яч в сезоні та допоміг Севільї обіграти Алавес. Піке гравець матчу. В команду тижня потрапили Мілевський і Піке. Севілья приймає Валенсію. М'яч в центрі поля. Севілья з м'ячем. Лапорт. Антоніо. Лапорт. Кармана.
Соу на Піке. Обрізка Піке. Дуже жахлива. Пропущений м'яч. Дуже швидко пропустили. В першому таймі обидві команди жахливо грали, просто перепасовувались. В атаку навіть не намагались вийти. Єдиний м'яч забитий завдяки через помилку Піке обрізався зі своїм пасом. І більше нічого, тому в нарізці, можливо, нічого і не побачите. Навіс в штрафний. Севілья, другий поверх. Мілевський. Мілевський виходить в атаку. Не можуть його спинити. Пас в центр на Піке. Удар прямо в воротаря. Дуже жахливий удар. І заміна Мілевського. Дуже жахливо грали в нападі, тому логічна заміна. Фінальний свисток. Програєм. Жахливий матч. Реал Ов'єдо приймає Севілью. Невдалий у нас старт сезону. Дві поразки, одна перемога. Буксуємо, так би мовити. Мілевський на фланг. Рікельме з м'ячем. На Мілевського. Мілевський в центр. На Піке пройшов пас. Піке пас. Сусо м'яч. 1-0. Ми попереду. Мілевський на фланг пасує. На Мілевського пас проходить. Удар. Воротар тягне. Піке. Добивання. 2-0. Мілевський удар. Воротар потягнув. Реал виходить з оборони. Але Севілья притисла серйозно. Мілевський на фланг. На Еджука. Мілевський удар. Знов воротар. Щось не щастить сьогодні Артему. Забитого м'яча він сьогодні не побачить.
Севілья в центрі поля з м'ячем на Еджука. Еджука на Мілевський. Мілевський далі по флангу. Рікельме. На Піке. Еджук з м'ячем. Еджук. Гол! <laughs> Захист вражає. Реал в атаці. Проривається в штрафному гравець. Буде удар. Удар, гол. 1-3. Ну невже це гол? Гол! Гол, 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 гол! 1-4. Нарешті Артем забиває. Стільки моментів було. І лише один м'яч. Фінальний свисток 1-4. Занадто легка перемога. Команда тижня: Мілевський, Піке, Соу, Еджук, Лапорт. Такий серйозний кістяк зібрала Севілья. Старт сезону змазано вийшов. За ці 4 гри втратили багатенько очок. Принаймні з Валенсією могли б не втрачати. Йдемо в восьмі, 6 очок. Але вся боротьба попереду. Дякую за увагу. Ще побачимось. Па-па!